Доброго ранку, друзі. І знову ви на каналі «Життя в селі, як воно є». І знову, як завжди, я йду на роботу. Але про що сьогодні вирішила поговорити? Але перш за все, як почну розказувати, запрошую підпишіться на канал, поставте палець вверх, включіть дзвіночок. І мені буде приємно, а вам цього коштувати нічого не буде. <clears throat> Дивіться, яка в нас погода сьогодні. І знову хочу вам показати, як би то Божий витвір. У нас тут сонечко підійшла трішки від хати вже. Тут сонечко ще не дуже так аж за лісу. А ось там метрів 50 додому, то там сонце вже на повну красу. Але я все рівно йду на роботу. <coughs> Знаєте що? Про що учора, як би то сказати, учора в мережі інтернет знайшла вирішення своїх проблем. Ну, проблеми життєві, думаю, у теперішній час ці проблеми на кожного находять, кожного підстерігають. І, як то ми любимо казати, головне, щоб біда не залізла на нас. Ну, це якби біда, це про що я мову веду? Мову я веду про те, про стреси в теперішній час, про переживання, про страхи за себе, але в першу чергу про страхи за своїх рідних.
Переживаю за всіх кругом, як би то тепер сказати, тільки не за себе. За себе переживаю в останню чергу. Але останнім часом замітила те, що страхи, переживання мене дуже затягують. І вирішила, і зразу біжу, як то перебіжу трошки, і зразу біжу до аптечки по ліки від стресу. <clears throat> І все. І хімія, як би то сказати, ліки, це ж хімія. Вони частково допомагають. Але в більшості випадків вони тільки шкодять. Ой. І вчора, от сижу я вечором, відключили світло. Як завжди, зв'язок пропадає півгодини, світло відключили і, ну, там хвилин 15, 10-15 ще є зв'язку. І мені попадає таке відео. Я вам тут його вставлю. Будь ласка, кому не тяжко, послухайте. І бажано, щоб ми всі так робили, як каже цей священник. Я не слухаю всіх священників підряд, усіх, хто що каже. Я собі для себе декілька таких людей, що я дійсно бачу, що вони від Бога. <clears throat> Я навчилася вже розбиратися в людях за свої ці роки. Я дивлюся в мережі тільки декількох людей, декількох священників, що дійсно вони заслуговують на те, щоб їх почути. Тут ставлю, послухайте і ви.
Не бійся, з тобою бо я. Так звертається до нас Господь і робить це неоднократно, намагаючись нас підтримати, відволікти від тих переживань, хвилювань, які сьогодні нас оточують з усіх сторін. Страх смерті, страх загибелі, страх втрати когось із близьких, хто зараз захищає нашу землю, страх Потрапити не в ту ситуацію, в яку б хотілося. І ці страхи, їх дуже багато. Їх насправді оточує нас величезна кількість. І ми постійно на кожному кроці чогось боїмося, за щось переймаємося, за щось хвилюємося і обов'язково себе приводимо до страждань. Страждань за ті речі, з якими ми ще не зіштовхнулися, але вже піддаємося хвилюванню і різним турботам. Тому Господь продовжує нам нагадувати, щоб ми не боялися, щоб ми відкидали будь-який страх, були вдячними за все те, що нас оточує, хороше, позитивне, старались зосереджувати свою увагу на вірі, на майбутньому, а не боялися. Тому що Господь говорить: не турбуйтеся за завтрашній день, Він сам за себе потурбується. Тобто зосереджуємося на тому, що у нас є. Хай буде все благополучно, не боїмось, бо так говорить нам Господь. І Він нас підтримує і додає нам сили.
Іду по дорозі, на дорозі ожеледа. Треба дивитися під ноги. Але хочу вже таке відео, як би то сказати, присвятила Божим думкам, чи як це сказати. То вчора мені таке відео попало, а сьогодні мені попадає на очі знову ж таки в тій самій мережі TikTok пісня. Сподобалася вона мені дуже. Співала я разом з людиною, та, що співає її. І так мені та пісня зайшла. <clears throat> Вона якби молитва. Ставлю ту пісню тут, і ви послухаєте так само, як і я. І прошу всіх, звертаймося до Бога, бо Бог то наше все, то наш захист, то наш оберіг, то наш спокій, то наше все. Ну, це треба відчути серцем, відчути душею. Це просто так не приходить.
Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою. Ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лю. Ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лю. Ти знаєш, Боже, що я бажаю не слави скарбів на землі. Я щирим серцем тебе кохаю з моїх весняних юних днів.
Не знаю, друзі. Може, мене хтось багато і засудить. Скаже, що до церкви не ходжу. А такі слова мені якби з мене вилітають. Ну, я вам що скажу. Відповідь на це запитання. То, що я до церкви не ходжу, це не означає, що я не молюся, що я не прошу у Бога допомоги, підтримки. <clears throat> Це не означає. Ось навіть на цю гору йду і починаю виходити на цю гору і кажу: Боже, допоможи мені подолати цю гору, бо задихаюся, тяжко дихати, особливо сьогодні, не тільки сьогодні, вчора і позавчора, у ці дні, коли ранки морозні. Сьогодні мінус 12 на телефоні писало, але то, напевно, є 15. І під цю гору у такий сухий мороз я просто-напросто задихаюся. А Бог мені допомагає подолати. І до церкви я не ходжу, але молюся і прошу Бога, що Боже, допоможи мені цей день пережити, щоб я ніде не впала. Іду по дорозі також дуже слизько на колії. І теж кажу: Боже, допоможи, щоб я не впала, бо не дай Боже впасти. <clears throat> Зараз дуже тяжко фінансово, то не дай Боже впасти. Ось такі справи, друзі. Завжди доходжу до цієї пори. Завжди вам мені якось приємно таку красу спостерігати. І вам показую, і на такій красивій ноті завжди закінчую переважно свої відео. Дуже всім дякую за перегляди, дуже всім дякую, що ви зі мною є. Я бачу, що ви дивитеся. Я бачу, хто підписався. Дякую вам, звичайно. Всім спокійного дня, найшвидшої нам перемоги, терпіння, витримки, спокою в душі. До зустрічі у нових відео. Сходить гарно сонечко, Божий витвір. Усе, що маємо, і все, що будемо мати, дякуємо Богові.